Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Дивимось питання. Самотність. В чому справжня причина самотності? Скажіть, покажіть, чому? Чому так сталося? Чому істинна причина? Чому ви самотні? Така депресія, що дійсно самотні, почуттів нема зовсім. Упадок сил. Почуття. Хочеться почуттів. Так. І хочеться бути в парі. Шляхи відкриті. Раніше ви прикладали зусиль, щоб це відбулося, щоб була пара у вас, шукали цю пару і робили якісь кроки. І ви дуже приваблива або привабливий. Зараз ви навіть зусиль таких не робите. Ви впали в депресію і більше не займаєтесь цим питанням. Уміряність, зцілення. Ви намагаєтесь себе заспокоїти і, я б сказала, смирились уже, змирились з тим як станом, який відбувається. Але на майбутнє виходить пара і кохання. У вас буде пара, буде, відносини будуть. Нові відносини, не з тим, з ким колись щось там було, а взагалі зовсім нові відносини. І дев'ятка кубків – це кохання. Але це таке кохання, знаєте, це не оформлення шлюбу, це не офіційний шлюб. Просто відносини дуже гарні, кохання і відкритий шлях на це. Да. Якщо дивляться чоловіки, то в їх життя прийде жінка. Якщо дивляться жінки, то в їх життя прийде чоловік. Чоловік дуже гарний, притом при грошах, і такий добрий, на якого можна покластись. А для чоловіків прийде жінка, яка буде керувати, яка така дуже швидка, і буде, ну, ви будете слухатися її, вона буде казати, що робити, ви будете виконувати, і від цього і він, і ви, і вона будете задоволені. Це кохання. Тобто оцей період, який у вас зараз, він, ну, вже дійшов до своєї там точки остаточної, це повний крах, ви відчуваєте себе на повному дні, повний нуль. І карти кажуть, як ви тут опинились, час уже встати і почати діяти. Шлях відкритий. Все погане залишилось в минулому. Ось така ситуація. Ну, давайте перекриємо то, що вам заважає. Стан поганий.
Зараз депресія, і ця депресія, вона ні до чого доброго не доведе, і це треба прибирати. Цей негативний стан, але зцілення, воно відбувається зараз. Так, це залишаю, а це заперечую, весь негатив і перекриваю. Хтось пережив розлучення, стосунки повністю розвалились, і ви переживаєте дуже важко це розлучення, розрив стосунків. І все пройде, і нове кохання вже на порозі. Протягом півроку ви будете мати нові відносини. Я прибираю негатив, щоб вам легше це було пережити, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу відкрити шляхи на кохання, прибрати весь негатив, від якого депресія, від якого поганий стан моральний. Прошу забрати всі горісті, всі печалі, відправити тому, хто це зробив, тому, хто це в цьому винен, по Верховному суду буде так і так буде. І прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод, проявиться в вашому житті, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу, дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.